Сподіваюся, вже всі подивилися перші три серії шоу «Зоряні війни Андор», а також мій огляд на них. Бо, як і обіцяла, я відшукала для вас великодочки і готова поділитися ними з вами в цьому відео. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Як і попереджали нас творці серіалу, фансервісу в Андорі небагато, але тим миліші знахідки. Думаю, не буду оригінальною, якщо порівняю атмосферу та стиль початку першого епізода з фільмом Рідлі Скотта «Той, хто біжить по лезу». Дощ, неонове освітлення, злочинний світ, герой, що не є насправді героєм. Титри з назвами планет за стилем дуже нагадують титри з «Бунтаря». До речі, це вперше на екрані вказана дата п'ять B B Y, що розшифровується з англійської як п'ятий рік до битви при Явіні, тобто до знищення першої зірки смерті. Вірні фанати, звичайно, знають, що це B B Y означає. Цю систему літочислення часто використовували у фанфіках, але офіційно, ось так на екрані, ми її ще не бачили. Вже друге шоу від Дісней починається в барі, і так же, як мандалорці, до головного героя чіпляються якісь мутні типи. Дівчина на голограмі в борделі належить до раси Ікточі. Касіан розшукує сестру в борделі. Чомусь це мені нагадало про книгу Дюна. Один з головних героїв, Гурні Галек, втратив свою сестру в харконенівських борделях. Дроїд Бі б'є струмом собаку, що вирішив помочитися на нього. Такий самий прийом неодноразово використовував ер два де два в епізоді «Повернення джедая». А проїзд Бі звалищем безпомилково відсилає нас до мультфільму «Воллі». Тім згадує планету Вобані. Саме на Вобані Джин Ерсо з «Бунтаря один» відбувала своє покарання в імперському трудовому таборі до того, як її звільнили повстанці. Гонг дроїда всі, сподіваюся, впізнали на вулицях Ферікса. Здається, їх можна знайти в будь-якій стрічці чи серіалі по зоряним війнам. Серед кораблів на майданчику можна побачити Y-Wing. Блакитне молоко. Які ж зоряні війни без блакитного молока? Касіан використовує лед-ліхтарик з Волмарту. Це не я така розумна, а американські фанати. В кімнаті Андора в будинку Марви можна побачити іграшкового банту. Також Марва торкається духової трубки, зброю, яку використовували діти на Кенарі. Лютен Раель споглядає за містом через бінокль, а подібні сцени ми в «Зоряних війнах» бачили чимало разів, від четвертого епізоду до Обі-Вана Кенобі. Бікс питає про каф. Каф – це аналог кави в далекій-далекій галактиці. Згадки про нього неодноразово можна зустріти в книгах та фанфіках, але, здається, ще ніколи він не з'являвся на екранах. Якщо я помиляюся, освіжіть мою пам'ять в коментарях. Перемовини Касіана про ціну за квиток з планети перегукуються з перемовинами Обі-Вана з Ганом Соло в кантіні Мос Айзлі. Нашивки на формі команди зорельота, що зазнав аварії на Кенарі, належать Конфедерації Незалежних Систем, тобто сепаратистам.
Виявляється, барліг Андора на Феріксі – це той самий корабель, на якому Марва забрала його з Кенарі. Підвіска, яку ми бачимо в кабіні Марви, має кайбер-кристал в центрі. Подібний кайбер-кристал мала Джин Ерсо в «Бунтарі» і, звичайно ж, всі джедаї у своїх мечах. Щось пропустила? Які ще великодки та відсилки ви помітили? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!